Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Запрошую підписуватися на мій канал, ставити уподобайки, коментувати. Я сьогодні вам запропоную неординарну річ. Це сценарій, можливий сценарій захоплення московитами Польщі. Так. Ну от ми бачимо, що під час цього Рамштайну виступив міністром закордонних справ Польщі і абсолютно чітко сказав те, що я кажу вже багато разів про те, що е, він сказав країнам НАТО і іншим державам, які брали там участь: поки ви тут обговорюєте і граєтесь у ці ігри, гинуть українці, проливають кров, проливають кров за вас. А ви тут не можете вирішити якесь елементарне питання. Так ось, я розумію його занепокоєння. Тому що наступною державою після України для захоплення московити вже визначили Польщу. Так, недаремно там е, деякі е, говорять, нібито ну, їх виставляють дурниками такими, що ми, значить, е, ішли, наша армія йшла через Україну на Польщу, а українці на нас напали. Та це не, це ви просто не розумієте ось цих всіх речей і не розумієте їхнього мислення московитів, їхнього напрямку, куди вони, як вони думають і чому вони це вкидають. Це ж інформаційний класичний вкид. Так. Пояснення того, ми йшли нападати на Польщу, а, а на нас напали українці по дорозі. Так. Вони так і вважають. Реально. Так. Так давайте собі уявимо тоді таку гіпотетичну ситуацію, що у дві тисячі двадцять третьому році Московія завоювала всю територію України і сходу вийшла на її західний кордон. Ну, що в них у планах є, то це ж <laughs> я, я не якісь фантастичні речі розповідаю. І одразу перетнула цей кордон і пішла на Варшаву. Так.
Там її поляки разом з українцями, як у тисяча дев'ятсот двадцятому році, от сто років пройшло з того часу, із е, залишками української армії зупинили і змусили там трохи відступити. Так. Вона, московська армія, закріпилася на півдні Польщі, і Путін проголосив цю її частину власними історичними землями, її, ну там, що це, Дума <laughs> проголосувала в одну секунду, це ж тоталітарна держава, терористична. І все. Частина Московії із адміністративним центром Краків. Все, сценарій відпрацьований вже. Ви, ви думаєте, що це фантастика? Тоді ви вкрай наївна людина. Так. Що ж буде відбуватися в цей час у Німеччині? Так. В Німеччині в цей час Бундестаг блокує п'яту статтю угоди НАТО. Так. Ну ось. З подання Штайнмаєра і Шольца. Класика просто. Так. Таким чином, фран-, е, німці вже не повинні захищати Польщу. Так. Це ж саме е, роблять французи з подання Макрона, який виступає там на трибуні національних зборів і каже, що Путіну треба зберегти обличчя. Було? Було. І є, і буде. Так. І блокують і ці французи п'яту статтю. Так. США в цей час висловлюють дуже глибоке занепокоєння, але Амбр, Абрамсів вирішують не давати. Так. Німці теж не дають леопардів, тому що кажуть, нам треба самим для власного захисту. Поляки хай там як хочуть, так, собі. А ми ось е, тут е, нову лінію Мажино вибудуємо на польсько-німецькому кордоні. Після цього Московія і Білорусь за один день окуповують країни Балтії, так, і розпочинають наступ на Фінляндію.
Президент США закликає всі сторони конфлікту до стриманості і зваженого підходу. Було? Було. Так. Є? Є. Нічого нового немає. Так. Тепер свої послуги у розв'язанні конфлікту пропонують Ердоган і китайський керівник. Так, будь ласка, от вони пропонують свої послуги, теж нічого нового немає. Так. Так що ви там всі носяться як з писаною торбою з тією п'ятою статтею НАТО. Та її може заблокувати парламент будь-якої країни цього військово-політичного блоку в будь-який момент. Так. Так що, ну, амінь, як кажуть. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги спільно із нашими партнерами. Я сподіваюся, в них вистачить розуму на це. Над цією дикою ордою московитів андрофагів, які не зупиняться в Україні. Це ж очевидно.